Не випадково, що саме цей художник е, це зробив. От, е, це справді е, інакше, ніж те, до чого ми звикли в себе. Хоч мені, мені зараз важко, от якщо б мене спитали, а що таке існує якийсь такий франківський стиль сучасного мистецтва чи прикарпатський, я думаю, що можливі теж надзвичайно різні відповіді. І найправильніша буде, напевно, в тому, що, ну, ну, що в, в принципі, в принципі, про стилі вже якось теж не, не дуже зручно говорити. А зручно, напевно, говорити про е, певний, якби, темперамент, так? Артистичний темперамент, артикуляцію. А на, наскільки, е, наскільки це про життя і смерть, так? На, наскільки там м'ясо, е, і як воно болить. І в цьому сенсі я думаю, що це добре місце сюди привозити такі речі. От, тому що тут травма на травмі насправді. Може, до травмованих не привозять такі речі, але насправді мені здається, що вони найкраще зрозуміють просто.
Але в нас вся країна травма на травмі.
У нас вся країна, але е, чому я якось так тут виокремлюю е, цю ситуацію? Ну, тому що е, в неї там історично ще накопичення трошки триваліше, так? Воно там і а, перші совіти, і другі совіти, і політичні репресії на квадратний метр території, так? Тобто е, тут, якби, скажімо, дуже складний досвід більшовизму радянського періоду. Він набагато важчий і трагічніший, ніж в Одесі. Мені здається, я можу помилятись. От. Ну, в будь-якому разі, е, я дуже е, вдячний, з чого починав, тим, напевно, закінчу, що ми маємо е, ось цю е, виставку тут і іншу виставку, де зовсім несподівано молодий художник Микола Лукін запросив нас у свій світ. І хотілося б, щоб ми так десь частіше потрапляли в, не в свою тарілку, так? І там, і в ній щось там змінювали.